Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, хоча їх варто робити. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, двадцятого травня, вівторок, говоримо про наступне. Війна в Україні. Телефонна розмова між Путіним і Трампом, про яку всі так довго говорили, вчора обговорювали, чекали, відбулася. Ну і, на мою думку, фактично вона ну, нічим суттєвим не завершилась. Домовились про те, що будуть продовжувати домовлятися. Трамп заявив, що він дуже задоволений, тепер от Росія і Україна мають між собою продовжити перемовини. Ну, він навіть припустив, що це може бути в Ватикані. Європейська преса написала, що в такий спосіб, такою заявою Трамп фактично ну, відсторонюється від війни. І він там вже чомусь не говорить про те, що треба вводити вторинні санкції, посилити тиск на Росію. Фактично Путін досяг того, чого він хотів. Він затягує процес прийняття рішення щодо припинення вогню, а тим більше припинення війни. Ну і президент України Володимир Зеленський також заявив, що не може йти мови про те, щоб Україна визнала якісь території, які окупувала Росія. Тобто про це мова навіть і не йде. Тому насправді ми бачимо, що ситуація ну, виглядає в такий спосіб, що скоріш за все ну, Трамп прийме рішення, що він відсторониться. Ну, побачимо, як будуть далі розвиватися ці події, але чергова розмова ні до чого не призвела. Більше того, за інформацією з Берліну, після розмови Трампа з Путіним він поговорив із і канцлером Німеччини Мерцом, президентом Франції Макроном, президентом Фінляндії Стуббом і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І от після цієї розмови вони чомусь, лідери Європи, заявили, що вони будуть посилювати тиск на Росію. Отже, ми бачимо, що оцінки і підходи між Європейським Союзом, Європою і Сполученими Штатами Америки ну, суттєво відрізняються. Ну, а європейська преса взагалі написала, що от такими заявами Трамп про якісь прямі перемовини між Росією та Україною, Трамп фактично, ще раз хочу наголосити, ніби вже йде до прийняття рішення, що він не буде займатися посередництвом цим питанням. Ну, побачимо, як далі будуть розвиватися події. Насправді ситуація, ну, на мою думку, суттєво не змінилася. Велика Британія. Велика Британія і Європейський Союз підписали угоду після п'яти років Брексіт, коли Велика Британія вийшла з Європейського Союзу. Угода стосується в першу чергу питань безпеки і оборони. І в Великобританії були Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, президент Європейської ради Антоніо Кошта, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що це історична угода. І насправді це дійсно так, бо воно так чи інакше мобілізує і об'єднує Європу, і це дуже добре, враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається, і зовнішню політику адміністрації Трампа.
Європа, Польща. У Польщі е, буде другий тур президентських виборів, до якого вийшли мер Варшави Часковський і представник ПІС Навроцький. Відрив між ними там невеликий, там два відсотки. Отже, ми бачимо, що конкуренція буде серйозною. Ну, як пише місцеві засоби масової інформації польські, тепер представнику е, чинної правлячої партії, так, е, Часковському, треба мобілізувати своїх прихильників, щоб розраховувати на перемогу. Побачимо, як в нього це вийде. Близький Схід. Прем'єр-міністр Нетаньяху засудив заяву, яка була зроблена там і прем'єр-міністр Канади, президент Франції Макрон. Так от вони говорили про те, що ті дії, які робить Ізраїль в секторі Газу, вони є неприйнятними, треба вирішити питання гуманітарної допомоги. Ну а напередодні Нетаньяху заявив, що Ізраїль збирається, ну, фактично захопити весь сектор Газа. А в цій заяві, яку зробили там і Макрон, і Карні, там мова йде про те, що буде конференція вісімнадцятого червня ООН, на якій будуть головувати Саудівська Аравія та Франція. Там якраз питання йде про те, що має бути дві держави, палестинська і ізраїльська. Ізраїль виступає безумовно проти цього, проти. Ну, ситуація на Близькому Сході насправді серйозно загострюється. І там бачимо, було колись досягнуте припинення вогню, але зараз фактично бачимо розвиток, новий такий широкомасштабний наступ і розвиток воєнних дій. Отакі новини сьогодні на ранок, двадцятого травня, я хотів вам повідомити у політичній ранковій зарядці. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!